Вітаю вас! Якщо вас запитаю, куди направляють гроші з державного бюджету України і хто більше всього отримує ці гроші? Ой, я почую таку несенітницю, таку дурню, що навіть слухати не хочу. Це в нас, знаєте, е, тільки розмова про державний бюджет, тільки розмова. Корупція! Яка чорта корупція? Держслужбовці! Які держслужбовці? Що ви трындите? Що ви галямакаєте? <laughs> Ні, я розумію, я добре розумію, що політики таку дурню говорять, ви повторюєте, повторюєте далі. Будете більше дурні. Тому що ви ж розумієте, на що це все розраховано. Політик говорить дурню з розрахунку, що ви нерозумна людина. А ви що, нерозумна? А ви повторюєте цю дурню і виглядаєте нерозумно. Тому, для того, щоб дійсно знати, куди витрачаються гроші з державного бюджету, як їх витрачають, чому їх витрачають так або не по-іншому, і взагалі, от, що у нас відбувається? Тому що, дивіться, яка ситуація, так, зараз війна. Трошки витрачають не так, але навіть коли війна закінчиться, будемо витрачати гроші не так, як говорять оці біснуваті політики. Те, що не говорять, то дурня. Повнісінька дурня. Ніколи такого не було і не буде, що вони вам розповідають. Але, але я пропоную вам бути мудрими, розумними і пропоную переглянути відео, де я розповідаю реальні факти, як втрачають гроші, куди, як розподіляють, чому їх вистачає, чому не вистачає, із державного бюджету України. Відео лише для мудрих. <laughs> Тому і називається відео для клуба економічної мудрості. Так що, якщо ви мудрі, розумні, вам дійсно цікаво, будь ласка, ставайте членами клубу економічної мудрості, подивитесь і це відео, і наступні відео, які пов'язані з економікою, перш за все України і не лише України. Так що чекаю мудрих людей. А от тих дурноватих ні, ні, <laughs> не треба. Залишайтеся там з дурнями. І там базікайте. А розумних чекаю до себе. Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.